Що таке нова реальність? Що таке нове життя? Як розпізнати себе в новому житті, в новій реальності? Що значить статичний і динамічний світ? Сьогодні такі теми, друзі, в цьому відео. Кому цікаво, залишайтеся, кому не цікаво, йдіть далі. Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму відео. І сьогодні а, моє маленьке дослідження для вас. Що значить е, така фраза, щоб перейти в нову реальність, потрібно побувати в розширеній перехідній зоні. І чому це так для нас, для усвідомлення самих себе в цій зоні є зараз важливим? Я вам в минулих відео казала, що зараз, коли немає енергії, коли ти відчуваєш себе стомленою, такою тисячолітньою черепахою, для того, для того, щоб зібратися і діяти далі, нам потрібно що? Нам потрібно з вами знайти точку входу в свої енергії, для того, щоб вони потекли через нас. Так от, друзі, що таке розширена зона, перехідна зона? Я сьогодні просто швиденько хочу вам дати декілька таких рекомендацій, щоб ви відчували себе більш впевнено і щоб ви відчували себе більш, знаєте, якби в центрі самого себе. І от дивіться, швиденько повторимо, значить, я казала вам про точку входу. Що це значить? Просто образно ще скажу. От дивіться, для того, щоб потекла нова енергія для вас, у вас, щоб ви її відчули, щоб ви були готові до нових дій, там, да, або просто щось зробити в хаті. Просто, або прибрати, або ще щось зробити, або якусь там роботу свою зробити. А, що важливо? От уявіть собі, так, щоб було просто ясно. А у вас є, наприклад, кімната, в якій є ваша галерея. От так ви заходите, у вас кругом висять, висять картини. Ви їх любите, звичайно, вони там висять давно. От, і а, от ви не маєте сили взагалі нічого робити. І ви думаєте, Господи, що його вже сьогодні робити? Можливо, я піду. Це не тому, що навіть ви не маєте сили, а не маєте енергії діяти. От просто плетешся, як стара черепаха, в ту галерею свою. Думаєш, ну я хоча б піду ті картини роздивлюся там. Ну хоча б подивлюсь на картини, можливо, там мені сподобається. І тут плетешся, як стара черепаха, заходиш в ту кімнату, в свою галерею. І неважливо, куди ти зайшов там, що в тебе є. І ти починаєш дивитися, роздивлятися.
Просто дивишся, дивишся, знаходиш якусь улюблену картинку, яка тобі от припала зараз отак от до душі. Дивишся, дивишся, тут стає якось легенько трошки на душі. Потім ти відчуваєш, що щось уже там в тобі заколихнулося, якийсь імпульс пішов. Ти йдеш, значить, далі і думаєш, ох ти, а може я цю картину, яка мені так сподобалась, от поставлю сюди на цю стіну в центр. Отам хай мені на мене дивиться. Береш цю картину, ту знімаєш, цю ставиш. І починаєш потихеньку перебирати е- місця для картинок. Ставиш ту туди, ту сюди, ту туди, ту туди. Переміщуєш ці картини і дивишся, от вже пішла така енергія, вже є енергія для дії, щоб перевісити картини на стіні. Так? І потім ти відчуваєш, що ух ти, кімната змінилась. Кімната змінилась. Ти стоїш уже і дивишся на нове розташування картин, які тільки що ти переміщала чи переміщав. І тут ти зловиш себе на тому, що в тебе з'явилася якась невідома енергія, повіяло свіжістю, яка тебе наповнює зараз. Оце є а, точка входу. Тобто ти її знаходиш прямо тут і зараз. З цієї точки входу, коли ти вже зловиш цю енергію від того всього, що ти зробила чи зробив, ти вже з цієї точки входу йдеш і починаєш а, діяти, йдеш і починаєш робити старі а, дії, старі а, якісь там свої справи, які довго чекали на розрішення, на завершення, а не було як завершити. І ти якимсь дивним чином ловиш себе на тому, що з цією енергією свіжою, яка затікла, ти йдеш і починаєш робити всі свої старі справи і завершуєш їх легенько. Легенько завершиш. Оце є, друзі, є те, що як знайти точку входу вам на образі. Можливо, я там коротеньке відео написала, воно, можливо, було не зовсім а, ясним, хоча багато хто зрозуміли і дякували мені за то. <laughs> А тепер дивіться. А, йдемо далі в нашому пізнанні, в самих себе. Так? Що ж таке нова реальність? Що таке нове життя, про яке я часто вам кажу? Ми не можемо більше жити в старому житті. Я вам зробила таку маленьку картинку, знов-таки намалювала. Дивіться, будь ласка, ну такий малюночок, який ви давно знаєте, але просто гляньте на нього по-іншому. Що таке статичний світ, а що таке динамічний? В статичному ми з вами були давно, звикли до нього, а тепер динамічний світ, в який ми входимо, реальність наша з Статичної перетікає в динамічну. Що це значить сакральна геометрія? Друзі, для вас сьогодні урок, невеличкий фрагмент із урока моєї школи вищої інтеграції людини для розуміння сакральної геометрії. Дивіться, всі ви знаєте цей, цей значок, так? Круг, ну так як я змогла, так швиденько намалювала, так? І ось епоха риб, круг інь-янь, як ви ще можете його назвати? Ось, будь ласка, одна сторона темненька, інша світленька. п'ятдесят на п'ятдесят, очко в темненькій, біленьке тут, в світленькій темненьке. Тут світленьке очко, тут темненьке очко. <laughs> Так, ось вам. І ця система була стабільна довгий час, воно так було. Казали завжди п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, завжди є те й те, завжди воно, от воно завжди устаканене було ось так от. Оце ми з вами жили в період епохи риб, і ми жили там в, стати, в статичному такому світі, де було все так от просто, знаєте, як зафіксовано. А тепер дивіться, куди ми з вами зараз в нову реальність вливаємось, а потім я скажу вам про розширений перехід. А ми вливаємося з вами ось в такий світ, де є, де це воно там? Де є ось так коло, світле коло, а всерединці а, отаке меншеньке, темненьке. Ось. Так, видно? І це є динамічний світ. Тому, чому він є динамічний світ? Тому що оця, оце коло, оця крапочка всередині, вона може змінюватися, вона може пливти сюди, може пливти сюди, пливти сюди. Вона весь час в динаміці переміщується. Вона може плавати куди хочеш. Це сакральна геометрія життя, в якому ми живемо. Реальність, яка нам проявлюється. Тобто вона може бути і тут, і тут, і тут. Вона може плавати, вона може переміщатися. Вона... Але оце є динаміка, яку ми маємо зрозуміти. Ми не можемо бути з вами вже ось тут. <laughs> Ніяк. Нема цього світу. Цієї реальності нема. Не буде так уже, як було. Тому я кажу, що не вірте тому, що вам говорять. Буде тільки отак, і воно отак. І це ви, тут ми всі з вами в цьому світі вже. Але для того, щоб його осмислити, бо він нам проявлюється поступово, для осмислення, для усвідомлення, що нам з вами потрібно? Нам з вами потрібно усвідомити розширену зону переходу в цей світ. Розширена зона переходу, що це значить? Це значить, що вже нічого не лінійно. Коли було все статично, Так? Коли воно так стояло, а, то ми відчували лінійність часу. Тобто було, ми знали минуле, там майбутнє і теперішнє, і всі це казали, що треба жити в моменті зараз, тут і все таке. А тепер, друзі, я вам кажу, нічого вже не, не лінійно, немає тієї шкали часу, до якої ми з вами звикли. Є шкала часу інша. Що таке розширений перехід? Ми з вами більше не можемо йти, наприклад, як колись плани ми з вами будували, цілі ставили собі, так, колись, і воно збувалося, все там бажа... з бажаннями гралися. Зараз це все вже стає, ну, тобто воно й видно, що воно вже не працює, нема про що говорити. І ми з вами не можемо рухатися вперед тільки в одному напрямку. Коли нам казали, от все вперед, давайте вперед, давайте туди, давайте в майбутнє вперед. <laughs> Так от зараз, де вперед, скажіть мені? А ви, от хто слухає моє відео, де вас вперед, скажіть, будь ласка? Куди вперед ми двигаємося? А, і подібно, наприклад, до того, як важливо закривати старі двері, так, в минуле, щоб відкрити ті нові двері, то також зараз, будучи на розширеній зоні перехідного періоду, потрібно відновити якось, щоб шаблони минулого, коли ми рухаємось в нову реальність, нам потрібно відновити шаблони минулого, якби згадати їх усі, усвідомити, щоби закрити ті двері. Поки ми їх не усвідомимо, не доведемо до логічного завершення, ніякі двері в нову реальність нам не відкриються. Це у кожного своя програма є. Ясно? А тепер дивіться, як це робиться. Коли ми рухаємося в нову реальність, ми проходимо таку розширену цю перехідну зону, де є все, де є минуле, теперішнє і майбутнє, але воно є не на лінії, як ми раніше думали. Воно є в, в об'ємі. Подібно до того, як я вам розповіла про е, кімнату з картинами, так? Там, де ви а, переставили, перевісили образно картини, так? Або навіть ви на кухні переклали. От у вас, можливо, є така, е, такий підносик для, чи як воно називається, підставочка для вилок, ножів, виделок, ножів, там, ложок, так, і ви берете їх, переставляєте місцями. Ви навіть це зробите, і у вас вже з'явиться інша точка входу. Так от, якщо ви спробуєте заглибитися у нові сфери творчості, яка наповнює вас новою свіжістю, а потім ви дозволите собі вставити цю свіжість в старі завдання, старі задачі, туди, ну факт який, ну туди не зайдеш стари, з тим, з ті, з тим станом втомленої черепахи. А для того, щоб зайти там, закривати ті двері, так, потрібно мати свіжий ресурс. Так от зараз оце весь, весь цей час відео я розповідаю вам, де брати свіжий ресурс, щоб себе зібрати. А от, і дійсно ми вливаємо свіжість від нової творчості, в якій ми з вами співпрацюємо, кожен в, свої, в своєму роді занять, коли відкриваємо нові здібності, коли відкриваємо свої нові таланти, так? Ми вносимо оцю нову свіжість в завершення всіх своїх старих програм. І дуже цікаво, що ми збираємо зараз, ділюся з вами глибинним знанням. Хто дивиться, поставте обов'язково вашу вподобайку, поставте обов'язково, залиште ваш коментар, передайте відео тому, хто розслідує ці процеси, або просто людям, які вже пробудилися і пізнають себе в сфері розширеного переходу в нову реальність. Так от, друзі, дивіться, коли ми, ми набираємося свіжої енергії і активуємо свої сили, перетворюємося з старої черепахи в молоду таку якусь таку бігаючу ящерку, ну скажімо так, да, якій потрібно там десь позбирати свої хвости, щоб подивитися, що в неї там було в минулому, і потім їх уже зібрати в кучу і вже залишити там, щоб вони вже там <laughs> залишились назавжди. Ми збираємо всі аспекти нашої істоти в центральне ядро розширеного «я» тут і зараз. Без цього, друзі, неможливо пройти період розширеного переходу або період, період, в якому ми зараз з вами перебуваємо. Тому наші істоти з вами в цьому, що я говорю зараз, вони розширюються одночасно в усіх напрямках, не в лінії, лінійному часі, а в усіх напрямках. І це є не, це відбувається в усіх напрямках одночасно. Одночасно. Іде розширення, щоб увійти от, от в динаміч, динамічний світ, для того, щоб запустити свої особисті програми, де немає вже оцього розділення на темне, світле, на добро, зло, на що там ще. А ми, ми, ми маємо зрозуміти, що йде обрамлення світла, яке воно вливається і обрамлює тьму, воно її вводить в порядок. І це є світ творчості, світ динаміки, який весь час буде змінюватися, тому що статики бути не може. От тому зараз ніякі пророцтва не працюють. І працювати вони не будуть, аж поки ми з вами не перейдемо в ту нову реальність, де будемо творити своє нове життя. Так от, це є основний ключ, що ми зараз відчуваємо. Тобто ми більше не подорожуємо лінійною траєкторією, ми з вами подорожуємо по колу або по спіралі, які об'єднують нас в, об'єднують нас, в, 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 об'єднують, ух ти, ух ти, як слово гарно звучить, об'єднують, тобто об'єм, так? І відбувається саме оця така, коли оці кола розширюються, наші усвідомлення самих себе, хто ми тут є, нашу, це вводить нас в таку своєрідну стратегію, де ми вириваємося з лап подвійного світу. І своїми станами ми відчуваємо цю таку трансцендентність свою. То є ключ для розпаковки трансцендентності, коли ми з вами усвідомлюємо, що ми є ті, хто знаходиться в зоні розширеного переходу. І ми маємо усвідомити свій об'єм і не забувати про концентрацію свою в тому всьому, що відбувається. Тому що, втрачаючи концентрацію, можна розмазатися по простору. І це не просто рух вперед, так як я говорила на початку відео, це рух вперед в багатьох напрямках. Включає минуле, включає минуле, включаючи, і це все відразу і одночасно. Тобто в, е, розширення в декількох напрямках одночасне. Зараз з нами відбувається з усіма людьми. Тобто, хто не знає, хто не, не займається саморозвитком, самопізнанням, хто не розкриває себе в таких, в таких знаннях, то включається посилений страх того, що втрачається земля під ногами. От. І якраз, якраз оце і є <laughs> вхід в той статичний світ. Так що, друзі, я Знаєте, хочу сказати вам, що це є переход от на цю нову шкалу часу, і ми маємо відновити з вами справжню історію того, хто ми є тут і зараз. І тому я запрошую вас на мій наступний курс, який стартує в жовтні, курс «Цілитель». І там будуть даватися технології розкриття потенційних здібностей людини нового часу. Як справлятися з усіма оцими речами, коли ти йдеш в невідомий, невідомий об'єм, коли не працюють старі методи а, лікування, так, з тієї системи добра і зла, коли на нас не діють препарати, якими ми звикли користуватися. Вони ще якоби діють, але не настільки, щоб нас зцілювати. Що головне, головне там, де ти хочеш бути вище хвороби. Як це практикувати, як собі це змінити, як допомогти людям, яких ти любиш, і як взагалі в світ провести нові технології через свої розкриття. Тобто за технологіями приходьте в школу вищої інтеграції людини. Слідкуйте за новинами. Всі посилання я вам залишаю внизу під відео. Будь ласка, заходьте на мій сайт, заходьте, цікавтеся всіма такими неймовірними розкриттями, дослідженнями, які ми проводимо в нашій школі. І ми будемо бачити, як розкривається світ, як він, як він стає неймовірно цікавим, там, де є продовження всього, що ми з вами починали дуже багато віків тому. Тому, як завжди, всім бажаю світла, тепла, любові, щастя. До наступних відео. Всього найкращого.